Друзі, ви питаєте, чи є знизу на поплавках херабуни колечко для кріплення і злітає воно під час рибалки. Дивіться, в херабуні є така оснастка. На оснастці стоїть коннектор для поплавка. Смочуєте кінчик і вставляєте коннектор для поплавка. Ваш поплавок не вилітає. Треба зробити зусилля, щоб його вищелкнути під час рибалки поміняти. Коли ви ловите, ні в траві, ніде він не зацепляє і не злітає. От. Щоб поміняти, ви щолкаєте, берете, наприклад, інший, змочили, вставили і так само продовжуєте ловити. Все дуже просто, зручно. Притом, любий поплавок під час рибалки поміняли, вставили, все. Бачите, нікуди він не злітає. Потерять можна, якщо ви тільки закинете на дерево і не захочете за ним лізти, тоді ви обірвете і залишите його там. Зазвичай, ну, ні в кувшинках, ніде ви його не потеряєте. Всім гарної днини, па, замовляйте.